Друзі, всім привіт! Запрошую в мій влог, мій жіночий щоденник. Ось такий фронт роботи для мене. Це мені кума дала трішки огірків, в мене були, і я буду займатися консервуванням. Тут у мене переться, ну, звичайний такий робочий день. Тут я займаюся салатом, салат-розсольник, так би мовити, на, на зиму готую. Тут перловка, огірки, які перерощі, менші огірочки я закрила, а з цих вирішила зробити салат. Буде саме те. Я розсольник люблю, чоловік не дуже. Але вирішила закрити, я говорю, так буде і на роботу зручно взяти в баночці такого салату. І перше, і друге все разом. Готувала перший рік, а мені, в принципі, сподобалося. І така зручна заготовка економить купу часу. Зварила бульйон, додала картоплі, вкинула цей розсольник і тобі готовий суп. Привіт-привіт! Іду з манікюру. Зробила новий дизайн, новий гель. Ну, дизайн то такий, який робила вже. Новий гель, вершкове масло. Ось такий колір красивий. Ну, трішки неправильно передається. Ніжний такий. Він і не лимонно-жовтий, такий ніжний-ніжний. Задоволена, зробила цей раз миндаль. З ними мені зручніше рукодільничати. Ну, а зараз до справ домашніх, до консервації. Ось так. Такі, дівчаточка, мої справи. Хочу затестити ось таку, я так думаю, що це новинка від Jacobs. Можна пити гарячим і холодним. Дубайський шоколад, стиль капучино. Ну, спробуємо. Я дуже солодко не люблю, то взяла чашечку десь, мабуть, на чотириста мілілітрів. Зараз зальємо кип'ятком і спробую, що та як. Так. Подивимося, яка пінка тут. О, пінка присутня, бачите, висока пінка тут. Аромат приємний. Щось схоже на дубайський шоколад, ванільний аромат і такі якісь нотки дубайського шоколаду тут справді присутні. Зараз я його розчиню, перемішаю, спробую і розкажу вам. Прийшла з роботи, маленький такий відпочинок, кофе-пауза, кавопауза, так би мовити. Буду смакувати з оцими печеньками. Я люблю. Це маркетоп, власна випічка. Ми колись в дитинстві такі пекли. Просто Таке тісто, зараз відкриємо пісочне, і скручені такі трубочки з варенням. Ну, ми зверху не прорізали отак, а просто скручували і посипали цукром. Рогаликами крутили, пам'ятаєте, такі тоненько-тоненько розкатати тісто, малесенькі такі рогалики, або отак, як не рогалик, а скручуєш рогаликом, тільки пряменько ложиш. Воно як насіння, так смачно у нас в сім'ї йшло. Я побачила в маркетопті, говорю чоловіку, давай візьмемо, спробуємо. Ну, це дійсно, дівчат, смак дитинства. Можна буде такі готувати теж вдома. Можливо, і приготую наступним разом. В мене сметана є, можна додати смальцю і приготувати такі, так би мовити, пундики, смаколики. Зараз я збираюся з думками, хочу приготувати. Чоловік записав рецепт. Я таке побачив, я таке побачив в інтернеті. А що ж ти там побачив? Кабачкові оладки з вівсянкою. Кабачок потертий на крупну тертку, морква на середню тертку, вівсянка, два яйця, укроп, петрушка, це все хай настоїться двадцять хвилин і смажити з обох сторін. На одній стороні по п'ять хвилин і на другій по п'ять хвилин смажити на сковорідці. Так що, дівчат, буду пробувати. Кабачки ще є трішки, але якось не дуже густо їх начіплялося. Ну, такі де перерощі, то буду використовувати в ці котлетки, буду готувати. Хоча, ви знаєте, звичайні котлетки я часто з курячого м'яса додаю туди вівсянку. Вони, ну, і з свинячого навіть, або трішки манки, або вівсянки. Мені дуже подобається цибулька соковита. А туди ще й цибулю потрібно в ці котлетки, то буду зараз експериментувати, але спочатку пауза на ось такий, на ось таке капучино. Люблю смакувати щось новеньке відкривати від Якобс. Спробую. Поділюся з вами своєю думкою. Капучино як капучино, мій вердикт. Нічого тут незвичного немає, трішки, мабуть, аромат. А так, звичайне капучино без оцих понтів і дешевше. Звичайне. Дубль два, бо на тому вривочку відео я, мабуть, ставлю. Я наче з синяками, все нормально зі мною так засвічувало, додала світла, бо в нас нахмарюється щось пасмурно, то треба мені швиденько бігти на, на що, на город, дістати морквинку, достати кабачків і займатися котлетами, поки мої хлопці їдуть. Ну, ось смакую. Ще раз повторюсь, капучино як капучино.
З виду красиво, розкажу рецепт, бо трішки збрехала. Один кабачок чотириста грам на крупну тертку, одна морквина сто двадцять грам на дрібну терку, яйце дві штуки, один зубок часника видавити, укроп петрушка двадцять грам, сіль, спеції за смаком, один стакан вівсяних вівсянки, двадцять хвилин настоювати. Все, отаке красиве, не могла не поділитися з вами такою красою. Вимикаюся, бо йде машинка на віджим, буде погано чути. Дівчат, зробила я ці оладки, нам сподобалися котлетки, але ми купили вівсянку не плющену. Надо брати оті, знаєте, пластівці такі, що швидкого приготування, що залив молоком чи кип'ятком. А в нас виходить так, що мені прийшлося ще дотушувати, додавати манки, щоб їх зліпити до кучі. Ну, на смак дуже смачно. Вже настав вечір, вирішили поїхати на річку. Я взяла з собою в'язання, щоб даремно не витрачати час. Буду в'язати шкарпеточки із Drops Fiesta. Подобається мені ця пряжа, тож, дівчатка, працюю. Вже вечоріє, сідає сонечко, будемо ми йти додому. Дякую вам, що ви були зі мною. Будуть такі невеличкі відео, щоб виходили частіше, бо я помітила, що вже два тижні не було. Так що буду невеличкими відео просувати цей канал, бо якось він стоїть на місці із-за того, що я, мабуть, мало часу приділяю. Люблю наше містечко, наше водосховище, там є маленькі ці вудки, не знаю, як їх називати, крижні, мабуть. Ось таке наше тихе містечко. Всім бажаю тихого, мирного дня й ночі, доброї години, тихої, мирної в нашій Україні. До побачення, ще побачимось в наступних відео дуже скоро.